І всім привіт, друзі! Ви на каналі Brave Tim U A. І сьогодні я буду грати. Ой, ким я став взагалі? Сьогодні ми будемо грати в Brookhaven. Ейвен. Так, я зайшов, напевно, на російський сервер. Та ладно, ми будемо сьогодні дивитися нове оновлення, яке, я не знаю, коли вийшло. Може, пізно. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, бо наступне відео, напевно, буде по Build a Boat. Чого ви не підписуєтеся, не ставте лайк? Чому? А також підпишіться на Discord сервер. Ссылка в описі. Перше, що у нас появилось, а ми погнали, я забув. Нові маш... Що це? Це, це похоже, як моя машина. Яка вона смішна. Добре, добре. П'ять швидкість? Як це? Було п'ятдесят тільки. А, п'ятдесят п'ять було. У! Вона дуже підходить для гонок. Вау. Ну вона, е, перший мінус, що вона дуже нереально маленька і тільки одна людина. Я бачу вже мінус. І чому вона так сильно дрифтить? Можна крутитися. <clears throat> Наступна машина. Ось ця. Це похоже як оновлення, як старі машини. Текс. Давайте поставимо текс. Їдем. Текс. У-у-у-у. Що вони такі всі дрифтячі? Що вони так всі, всі гонять так швидко? Це ж тільки п'ятдесят п'ять кілометрів в час. Добре, тут плюс, сразу скажу, що тут є місце. Но вона ще швидка, тим більше. На старомодній, старомодній, як це сказати? Ну, стара машина, можна сказати. Такі, е, е, така модель, як стара машина. Наступна ма... Що це взагалі це таке? Ой-ой-ой, вона, напевно, теж буде дрифтити. Ні, вона все одно дрифтить. Ту-у-у-у, це для гонок підійде, друзі. Ця ма- маш- машина підійде для гонок. Текс. Текс. Ну, вона дуже класно дрифтить. Ну і наступна машина. Ми роздивимося всі машини, крім преміума. Мені хочеться до цієї дійти. Це джип! О, друзі! У вас є три секунди, щоб відгадати. Раз, два, три.
Це похожий джип, як з Roblox. <laughs> Але його трошки переробили. <clears throat> Ну, трошечки. <laughs> Ого, даже бак є бензиновий, напевно. На, е, з плюс, е, з плюсів, що вона дуже комфортна, класно, швидко їздить, і, але мінус е, мало сидінь. <clears throat> Це похоже як таксі якесь старе. Ну, вона дуже прикольна і швидко дрифтить. Наступна машина. Е... Стоп, ми вже її бачили. Це... Е, ні, це стара машина. Е, на. Т, е, ну, це ми вже дивились. Так, ху-ху-ху-ху, щось вона дуже. Але вона щось для гонок. А, вона підходить для гонок. Перший плюс, вона швидко їздить, але мінус перший, що тут тільки два сидіння. І швидка, і ще це плюс. Ну, прикольна взагалі машина. Наступне, що я чекав. Що це таке? Ви знаєте, це такі, така є машина така. Боже. Лаву збив. Чи що це? Добре, не збив. І, і, і навіщо? Наступна уже це фермерська машина, все рівно. Вона вже не така швидка. А ні, теж для гонок теж підходить. Хоча вона така, а може і не підходить. Із, із, із плюсів вона дуже е, комфортна. <laughs> Як, що ще сказати? Ця машина теж дуже крута, друзі. Кстати, поставте лайк і підпишіться. І, і зайдіть в Discord сервер, якщо вам подобаються всі ці оновлення з бру. Поліція! Та мені байдуже! Мені байдуже. Я знімаю ролик. Добре. І, і сиди, все, і сиди. Так, наступна машина це ось ця. Такс. Е-е-е, не сідай. Вона була так комфортна теж. Але мінуси теж є. Так. Тихо, тихо. Щось вона дуже ж. Давайте подивимося. Щось швидко. Розогналося.
Віу! Вау. Вона дуже комфортна. Я навіть не знаю, які там мінуси. Ну і все, я не буду дивитися такі машини, які за преміум. Дай подивимося. І щось ще додав. Стоп, мотоцикл? Мотоцикл покраще? Чи вже таки був? Я вже не пам'ятаю навіть. Ну і все, таке оновлення. Так, це про джипи. Ну і все. Оновлення пік. Що я говорю? Цензур, цензур. Це цензур, це цензур був. Це цензур. Погане слово там було. Тому я не надію, що... Так, все добре. Так, все. Е, давайте подивимося з домівок. Івок. Бівок. Що оновлення. Так, от все тут. Щось таке. Добре, все, ставте лайки. Підписуйтесь на канал. І чекайте нового відео. І, будь ласка, підпишись. Я знаю, що ти не підписан. Тому підпишись і ще на Д С. Будь ласочка. Пока!